А сьогодні хочу з вами поговорити про житло в Нідерландах. Як відомо, в Нідерландах дуже скрутна ситуація з житлом. Не тільки для приїжджих, для біженців, іммігрантів, а навіть і для місцевих жителів, навіть для самих нідерландців. Чому така ситуація? <laughs> Тому що, по-перше, індекс щастя в Нідерландах – це мати свій окремий будиночок із садочком. І всі до цього прагнуть. От. Друга ситуація, що не у всіх регіонах Нідерландів можна будувати високі багатоповерхові будинки. От. Для того, щоб не псувати архітектуру старовинну, там будинки по 300 років, і ці великі між ними будуть негарно дивитися. От, наприклад, в такому місці, як Ротердам, там будують висотки, тому що він був під час Другої світової війни майже весь зруйнований. От. І не тільки проблема зняти житло, а купити теж проблема житло. Ну, зняти житло тут окрема тема. По-перше, воно дороге. По-друге, знаєте, не така ситуація, як в Україні, що ти вибираєш, орендатор вибирає собі житло, а орендодавець вас вибирає. На один будинок або на одну квартиру може бути до 20 претендентів. От, і орендодавець вибирає, треба йому надсилати документи чи брокерській конторі про твою зарплату, про твій контракт на роботі, хто ти, <laughs> що ти є. От, і дуже складно попасти на це житло, те, що тобі подобається і підходить. От, зразу скажу, що зарплата повинна бути такою, як 3 місячні оренди. Наприклад, якщо оренда 1500 євро, то зарплата повинна бути 4,5. Це або на одну людину, якщо вона одна живе, або на двох людей, які <clears throat> працюють і мають такі заробітки. Значить, соціальне житло теж воно є, але воно дуже користується спросом і попитом. І, знаєте, в різних регіонах по-різному. Так, як і в нас. Десь є дорожче житло, десь є дешевше, десь люди хочуть жити, десь люди не дуже хочуть жити. І тут теж є такі регіони, де от я читаю коментарі в Фейсбуці, що люди навіть знімають що люди, наші українці, навіть знімають соціальне житло. От, я не знаю, які це регіони, але от ми живемо на півдні Нідерландів, і тут просто неможливо, тут дуже дороге житло, і орендувати, і купити, і просто дуже-дуже складно тут орендувати, тому що всі тут хочуть жити. <laughs> Тут і тепліше, і якось більш розвинутий цей регіон, і ближче до моря. От, ну, от така от ситуація з житлом в Нідерландах. Коротко я вам пояснила.
Українці мають право знімати житло собі, але якщо в них є робота, контракт постійний, і вони мають таку досить велику зарплату. Ось про такі будинки, які в мене за спиною, в основному і мріють нідерландці. Ну, я вам неодноразово показувала будинки в нашому селі в різних місцях. Це в центрі у нас такі будинки. Внизу магазини, я думаю, не дуже вони такі і популярні, щоб тут жити, бо шумно. От, але я маю на увазі от окремі такі будиночки з двориками. <clears throat> Це мрія кожного нідерландця. А щоб купити собі будинок, то взагалі я вам зараз покажу, які ціни на різні будинки. Ви побачите і будете собі розуміти, як дорого коштує житло в Нідерландах. А ось познімаю вам зараз ціни на будинки, квартири в Нідерландах. Це наше село і недалеко від нас ці містечка і села. От бачите, які тут баснословні ціни на будинки, на квартири. Українці під тимчасовим захистом не мають права купувати житло в Нідерландах. Ну, по-перше, тому що банк не дасть кредит під тимчасовим захистом. Якби тимчасовий захист закінчився, і людина може собі поїхати і не буде, як говориться, де його шукати, ніхто не буде знати. От така ситуація. А ось і наші сусіди. Привіт-привіт, красунчики! Привіт! Сьогодні в нас немає дощику поки що. Ми йдемо на курси вчити нідерландську мову. І нас вітають такі прекрасні наші сусіди. Друзі, розповідаю, що за традиція в Нідерландах з листівочками. Значить, тут існує така традиція вітати друзів, сусідів, знайомих, родичів листівками. І буває, що цих листівок люди отримують і 20, і 50 навіть штук на роботі, колег вітати. І от зараз перед святами вони вже продаються, і можна купити дуже дешево, можна купити дорожче. От. І не обов'язково це, щоб була дорога якась листівка. Ось дивіться, 10 штук за 99 центів, за 1 євро. От таких от листівочок можна купити і підписати там бести, дорогому, там ім'я назвати. От, з побажаннями просто з Різдвом. А ось такі красиві.
Бачите, за 4 євро коробочка. Такі тут більш красиві, більш цікаві. Ось такі можна купити. І от я розповідала в минулому відео, що у нас ця традиція вже зникла, а тут продовжується. Ви знаєте, так приємно. Минулого року ми робили, і нам поприсилали і сусіди, і знайомі, друзі у відповідь. І це було дуже-дуже приємно. Так що ось така чудова традиція. На жаль, вона в нас уже зникла. Але я пам'ятаю, що в нас теж було таке, і ми писали листівки, коли не було телефонів, не було смс-ок, не було інтернету. Всі писали листівки. Може, є сенс і продовжити таку традицію, бо це приємна традиція. Погодьтеся зі мною. Тут уже повним ходом виставлені новорічні подаруночки. Чорні цукерки. Це в Етосі. Є такий магазинчик Етос. Запахи різні. В акції на друге півціни. 1+1 біодерма, біодермал.
Оце шоколад якийсь бачиш.
Угу. Ось яка нова кружка новорічна. 4,99, 5 євро. Теж на подарунок можна. Класна, красива. Ну, такі з Санта-Клаусами. Тарілочки Merry Christmas 3 євро. Серветочки такі 2 євро. Такі підставочки. Це ось дивіться, які, да? Класні підстаканчики на новорічний стіл. Непогані тарілочки по 3 євро. Merry Christmas. А ось такі кружки по 5 євро. Прикольно. Ціна нормальна. Підкладочки під тарілочку такі.
І ось тут у нас ще такі доріжки, мабуть, паперові в рулоні. Застеляти стіл. Ось яка кружка. Цікава, дивіться. Ручка ялинка. Викладають штучні ялинки, потім прийдемо, подивимось, яка на них ціна, але не дешеві ялинки в Нідерландах штучні. Краще купувати в секонд-хенді. Сьогодні у мене прогулянка не під дощем, але вітряно. І мені писали мої глядачі, що їм дуже-дуже особливо подобається вечірнє наше село. От знімаю і показую. Бачите, які класні у нас дерева підсвічені. Ось, і водичка блищить, вогники відблискують. Отак класно. Торгова вуличка так у нас світиться. Там теж магазини. О, вітер, бачите, як задуває. Вітер, такі пориви. Тут так або дощі і холодно, або вітер такий сильний розганяється, хмари. Ну, завтра теж дощі <laughs> на завтра. Це так трохи порозганяв і знов дощі. Зараз 7 годин вечора, і в таку пору у нас працюють тільки кафешки. А ось хочу вам показати наш пасаж, наша галерейка. Отак вона з вулиці прикрашена, а отак всередині. Ну, світло горить, не сильно видно. Отакі от зірочки мерехтять. Людей немає, для кого вони вночі. <laughs> Ну, ми ввечері ходили, теж були ці зірочки запалені. От, ну, так красиво теж. Може, хтось у вікно подивиться і полюбується. От така от галерейка у нас з магазинами. Гарно зірочки мерехтять.
А буде ще більше прикрас. У нас тут олені минулого року були такі по цій вулиці, підсвічені лампочками. Класні. І шоу різне відбувається. Так що це все ми з вами ще побачимо. Обов'язково буду все знімати. А сьогодні поки що такі прогулянки і дерева з лампочками.